В цьому ролику показую, як подати звіт по найманих працівниках для ФОПа за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Третій квартал закінчився, а значить, нам потрібно відзвітувати по найманих працівників, працівниках в податкову. Робити ми будемо це через податковий розрахунок, так званий об'єднаний звіт, де звітуємо по Є С В, плюс подаємо додаток чотири Д Ф. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків. Відразу, на що наголошую, на те, що буду подавати звичайний стандартний варіант, коли у нас працівники в відпустку не ходили, лікарняних не брали, <laughs> до максимального розміру Є С В не доходили і там не наймалися, не звільнялися. Тобто звичайний звіт, який подається зазвичай кожного місяця. Якщо потрібні якісь нестандартні варіанти, зараз я вам не можу запропонувати цього безкоштовно, але можете записатися до моїх колег на подачу цього звіту за контактами в описі під відео. А ми ж переходимо до самого звіту. Отож, в електронному кабінеті платника податків переходимо у пункт введення звітності та обираємо потрібний нам період. Це дві тисячі двадцять четвертий рік, третій квартал. Та клікаємо кнопку «Створити». У вікні, що відкрилося, зірочка у нас не натиснута, чорно-біла. Тут нічого можна не обирати, поле пусте. І обираємо форму F нуль п'ять нуль нуль сто дев'ять. Податковий розрахунок, сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь, бла-бла-бла. Тут бачимо граничний термін, подається цей звіт до одинадцятого листопада двадцять четвертого року, отож обираю його. В вікні, що відкривається, потрібно проконтролювати, щоб у нас правильно підтягнулася наша податкова, інколи буває, що тягнеться не та. І обираємо, що ми будемо подавати додаток один і додаток чотири Д Ф. Клікаємо «Створити». Заповнювати нашу декларацію почнемо із додатків, тому переходжу в додаток один. Е, так, починаємо заповнювати із номеру місяця в кварталі. Ми подаємо за третій квартал. Перший місяць третього кварталу – це в нас липень, і буде додаток в розрахунку номер один. Тепер переходимо до заповнення таблиці. Так, чи є громадянином України? Є жінка, чоловік. Один. Чоловік, код І П Н. Тут в нас е, ставимо одиницю, наступне пусте. Далі місяць та рік, за який ми подаємо звіт. Місяць липень – це сьомий, рік дві тисячі двадцять четвертий. І прізвище, ім'я по батькові працівника в кожній окремій клітинці прізвище, ім'я по батькові. В мене це Сунь Хучань. Такий щирий українець. Кількість календарних днів непрацездатності немає, без збереження заробітної плати немає, загалом, загалом календарних днів в трудових відносинах липень тридцять один. Так, в зв'язку з вагітністю ні. Загальна сума нарахованого заробітної плати є вісім тисяч, мінімалка, ой, не вісімдесят вісім. Наступне вісім тисяч. Далі пусто-пусто. Е, так, нарахувалася сума Є С В є. Чи є трудова книжка? Е, одиниця є. Е, неповний робочий день ні. Спецстаж ні. Е, так, новий, нове робоче місце ні. Цей пропускаємо. Чи є ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом? Ні, нема. Отож, по одному працівнику заповнили. Але в мене два працівника. Для того, щоб заповнити по-іншому, я можу правою клавішею клікнути на цьому рядку і ось тут натиснути «Скопіювати рядок». Рядок копіюється, мені просто потрібно змінити код І П Н працівника, місяць лишається той самий, і міняю прізвище, ім'я по батькові. У мене тут два брати, Суньхучань і Суньху Сянь. Є. Заповнив по двох працівниках. Цього вже достатньо для того, щоб додаток у нас був заповнений, тому переходимо до заповнення наступного додатку, додатку чотири Д Ф. Так само тут потрібно поставити номер місяця в кварталі, це в нас один липень. Податков... Номер розрахунку в нас буде завжди один, якщо ми подаємо звітний. Номер додатку до розрахунку, це номер додатку саме, порядковий номер додатку чотири Д Ф, він перший. Далі, рядок чотири, кількість найманих працівників два. І заповнюю табличку. Потрібно вказати І П Н, потрібно вказати суму нарахованого доходу, це в нас сума заробітної плати. Потрібно вказати суму податку на доходи, який ми нарахували, тисяча чотириста сорок, це вісімнадцять відсотків від заробітної плати. І сума військового збору півтора відсотки від заробітної плати від восьми тисяч, це сто двадцять гривень. І ознака доходу. Ознака доходу по зарплаті сто один. Є, заповнили по одному, але дивіться, тут прикол. Тут якщо ми так само скопіюємо, то в нас підсумки не будуть тягнутися правильно. Тому якщо ми рядок копіюємо, нам потрібно все одно пере... переввести всі дані, що в ньому знаходяться. Бачите, тоді змінюються підсумки. У нас змінюється сума всього.
Є, заповнили. Тепер ще опускаємося донизу, нам тут потрібно проставити кількість сторінок. Ставлю два. І цей додаток в нас заповнено. Тепер клікаю кнопку «Перевірити». Виходить помилка, але ми її ігноруємо. Ми дивимося ось тут в додатках, щоб у нас були зелені галочки навпроти кожного з додатків. Вони є, що і добре. Тепер ми ж заповнили додатки тільки за липень, будемо заповнювати серпень. Для цього клікаю кнопку «Додати», додаток один «Додати» і ще додам додаток чотири Д Ф «Додати», додаток чотири Д Ф «Додати». Є, переходимо до їх заповнення. В додатку один в нас вже буде місяць в кварталі другий, це серпень, і в нас буде другий додаток один до розрахунку. Саму ж табличку заповнюємо так само. Єдине, що буде змінюватися, це місяць. Місяць у нас вже буде восьмий дві тисячі двадцять четвертого. Є, заповнили додаток один. Переходимо до заповнення додатку чотири Д Ф. В додатку чотири Д Ф, дивіться, в чому прикол. Тут в нас також буде місяць вже другий, але розрахунок все одно буде перший. Е, ну і додаток в нас другий, працівників двоє. І заповнюємо табличку по аналогії з попередньою. Е, тільки, ну, тут я копіювати не буду, немає змісту загалом, я просто клікаю плюсик, тоді в нас просто додається пустий новий рядок, я його заповнюю пустий. Табличку заповнив, іду в самий кінець і ставлю кількість сторінок двійку, є додаток готовий. Піднімаюсь вгору і клікаю «Перевірити». Так, знову ж виходить помилка, але дивлюся на галочки, всі галочки по додатках зелених. Тепер додаю ще одну пару додатків за вересень вже. Додати, додаток один, додати, додатки, додати, додаток чотири Д Ф, додати. Є, два додатки додав, переходжу для, до заповнення додатку один. Номер місяця тепер в нас буде третій, і номер додатку також вже буде третій. І заповнюю табличку. Знову ж таки, У нас єдина відмінність від заповнення попереднього буде в тому, що в нас буде вже дев'ятий місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і не забуваємо, що в нас інша кількість днів, не тридцять один, а тридцять у вересні. Є, заповнив додаток один. Тепер переходжу до заповнення додатку чотири Д Ф. Знову ж в нас буде номер місяця вже третій, податковий розрахунок все ще перший, номер додатку третій. І два в нас працівника, заповнюю табличку за аналогією. Є, табличку заповнив, іду в кінець, ставлю кількість сторінок двійку, додаток готовий. Піднімаюсь вгору і клікаю «Перевірити». Є, перевірено. Тепер іду до заповнення нашого головного документу. Так, є зелені галочки, всі є по додатках, да. Тепер головний документ. Отож, номер розрахунку. Та перед тим, як заповнити, хочу показати вам одну фічу, як дійсно можна просто вести найманого працівника. Можна формувати кадрові документи, можна нараховувати заробітну плату, виплачувати, формувати відомості, табеля і достатньо просто подавати сам звіт. І це програма СмартФін. Цією програмою користуюся я і мої колеги, які ведуть підприємців, тому що підприємців в цій програмі можна вести просто безліч, і це значно спрощує роботу. Чому? Тому що ось є я, як підприємець в цій програмі, тут можна додати безліч підприємців. Є ось перелік моїх працівників, якщо їх тут безліч, їх буде безліч, є нарахування заробітної плати. Створюється просто нарахування за відповідний місяць, і потім, коли приходить час власне заробітну плату нараховувати, я просто клікаю «Створити виплату», «Провести», «Виконати дію». У мене тут вже розрахована заробітна плата, сума податків, сума Є С В. Я можу звідси просто клікнути і роздрукувати табель обліку робочого часу. Мені його не потрібно створювати вручну. Я можу роздрукувати відомість. У мене тут проставлено, що йде виплата готівкою, тому це буде відомість виплати заробітної плати готівкою. Що, що безмежно зручно. Тобто я просто зайшов, Декілька натискань, в мене зарплата проведена, в мене всі документи на виплату готові. І потім, коли приходить час звітувати, я просто заходжу в звітність, просто клікаю «Створити звіт», обираю об'єднана звітність Є С В плюс П Д Ф О, обираю період третій квартал, обираю «Продовжити», і в мене вже готовий звіт. Тут вже заповнено все, тут вже всі додатки є, вони адекватно заповняються. Мені потрібно просто зберегти, підписати та відправити прямо з цього кабінету. І це неймовірно величезну кількість зусиль та часу економить. Вартість це всього, там, якщо декілька організацій, двісті п'ятдесят гривень на місяць за організацію. І якби не ця програма, ми б з колегами не могли там займатися е, достатньо гарно веденням найманих працівників. Це максимально спрощує. В мене для вас є промокод по цій програмі ес ем десять, який дає десять відсотків знижки на встановлення. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, реєструйтесь в програмі, пробуйте, як вона працює, там є декілька днів безкоштовного користування. Якщо все ок і все подобається, можете скористуватись промокодом ес ем десять, отримати знижку і все буде чітко. І йдемо далі до заповнення нашої, нашої декларації, нашого розрахунку. Тож в самому розрахунку ми ставимо номер розрахунку один. Що, що норм, що логічно, звітний документ в нас завжди розрахунок стоїть один. І переходимо до заповнення самого головного документа. Кількість додатків. Кількість додатків у нас все просто. Ми заповнювали по трьох місяцях додатки, тому ставлю, що в мене три додатки. Кількість аркушів зазвичай проставляю, виходячи з того, що один додаток – це два аркуші. Виходить шість аркушів. Так, рядок нуль шістдесят чотири, так само кількість додатків, кількість аркушів. Далі проставляємо відмітку в рядку нуль дев'яносто один, що в нас розрахунок заповнюється роботодавцем. Далі, штатна чисельність працівників у кожен з місяців. В мене це два працівники. Рядок сто чотири, облікова кількість штатних працівників по два. Далі кількість застрахованих осіб в нас також по два. Далі, скільки з них чоловіків, скільки жінок. В мене два чоловіка. І переходимо до заповнення тепер вже числових показників, точніше грошових показників. Загальна сума нарахованого доходу в мене шістнадцять тисяч гривень в кожному місяці. шістнадцять тисяч. Є. Далі, з якої суми в нас нараховується Є С В? шістнадцять тисяч.
Є. Далі, яка сума єдиного соціального внеску нарахована? три тисячі п'ятсот двадцять гривень в мене кожного місяця. На всякий випадок, звідки я беру ці цифри, ці числа? Заходжу, дивіться, в додаток, в кожен, за кожен місяць є додаток один, і тут є загалом нарахованої заробітної плати і загалом сума нарахованого єдиного внеску. Будь ласка, шістнадцять тисяч нараховано заробітної плати, три тисячі п'ятсот двадцять Є С В. Власне, ці суми я і вказав в додатку. Тепер переходимо до сьомого-восьмого рядка. Сьомий рядок є, в мене підтягнулося за кожен місяць єдиний соціальний внесок і загалом єдиний соціальний внесок за квартал. Вважати будемо, що е, наш податковий розрахунок з додатками заповнений. Клікаю «Перевірити». Перевірено. Зберігаю документ, відразу під, пропоную програму його підписати. Клікаю «Так, підписати». Так, тут вискакують повідомлення, їх ігноруємо. Можна підписати з допомогою хмарного сховища, тут є Дія підпис, відсканувати ку ар-код з Дії, підписати, але в податковій працює тільки один ключ Є Ц П, тому я зазвичай користуюся файловим ключем, для мене, як для бухгалтера, так набагато зручніше. Підписати. Після того, як документ підписали, програма пропонує його надіслати, ви клікаєте «Так», я доки клікаю «Ні». Цікавий факт, як зробити, щоб декларація прийнялась з першого разу. Підприємці кажуть, що хорошою прикметою, щоб декларація пройшла відразу з першого подання, це задонатити на підтримку мого YouTube канала за реквізитами, які бачите на екрані. Тому що, незважаючи ні на що, я далі продовжую для вас знімати нові безкоштовні інструкції. І е, я це можу робити тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи гарні люди, які донатять. Тому що без вашої підтримки е, ну, я просто не зміг цього робити. І кожен раз, як я знімаю відео, знімаю інструкцію, єдине, на що я надіюся, що ви просто поставите це відео прямо зараз на паузу, перейдете по реквізитах, які є в описі під відео, які ви бачили на екрані, і підтримаєте кількома гривнями мій YouTube проект. Я далі зможу займатися своєю улюбленою справою, знімати для вас відеоролики. А як же перевірити, що все з декларацією окей і що вона там прийнялась чи не прийнялась? Заходимо у ведення звітності, обираємо той же період, двадцять четвертий рік, третій квартал. Ось ваша декларація. Відразу, коли ви її підписали і надіслали, у вас тут буде ключик, що значить підписано, і буде літачок, що значить відправлено. Через там декілька хвилин, можливо п'ятнадцять-двадцять, прийде квитанція номер один, тут відобразиться цифра, це буде значити, що податкова отримала ваш звіт, а квитанція два буде значити, що вона цей звіт опрацювала. Якщо ваш звіт підсвітиться зеленим, Як в мене ось тут, і буде квитанція два у вас, її тут можна переглянути. В квитанції два буде результат обробки, при, пакет прийнято, то все окей, ваша декларація пройшла і з нею все окей, і можна видихнути, все пройшло добре. Якщо ж раптом у вас тут вона буде не зелена, а червона, потрібно переглянути ось це відео. Я там пояснював, що робити з цими червоними квитанціями, як зробити, щоб все пройшло добре. Якщо не виходить, звертайтесь за контактами в описі до моєї команди, вони вам можуть допомогти на основі там платної консультації чи можуть платно подати за вас е, цей звіт. Я ж вам дякую за перегляд цього відеоролику, поставте обов'язково вподобайку. Якщо є питання, пишіть прямо тут в коментарях, я буду старатися на них відповідати. Або пишіть в моєму телеграм-каналі. В телеграм-каналі е, не тільки я, там і мої колеги, там ще багато бухгалтерів, підприємців, які з радістю діляться досвідом. Задавайте питання. Посилання на телеграм-канал ось тут. І дякую, бережіть себе. На все добре.